Вітаю в подкасті «Технократи-Сьогодні», який виходить завдяки NIC.UA. З вами я, Андрій Хветкевич, і сьогодні ми поговоримо про те, що для когось просто набір літер в адресному рядку, а для інших – цифровий актив, який приносить тисячі, а то й мільйони доларів. Тема випуску – вторинний ринок доменів від спекуляцій до інвестицій. Мій гість Джексі, експерт з доменів, торгових марок і digital-активів, яка точно знає, як із домену зробити актив. Джексі, привіт! Радий тебе чути.
Привіт, Андрію, дякую за запрошення. Справді тема цікава і дуже жива. Домени вже давно вийшли за межі технічної адреси і стали інструментом для бізнесу, інвестицій і навіть спекуляцій.
Почнімо з простого. Що таке вторинний ринок доменів і чим він відрізняється від звичайної реєстрації?
Вторинний ринок – це коли ти купуєш домен, який вже комусь належав. Це може бути домен, виставлений на продаж, домен, що не продовжили, та він вже звільнився, або навіть преміум домен, який перепродається через аукціон. На відміну від первинного ринку, де ти просто реєструєш вільне ім'я, на вторинному ти працюєш із доменами, які вже мають історію, бекграунд і ціну.
І що робить такий домен вартісним? Чому хтось платить за нього десятки тисяч?
Тут кілька причин. Ім'я коротке, влучне, легко запам'ятовується. Наприклад, work.ua або food.com. Історія SEO. Якщо на домені був сайт із беклінками, його легше підняти в Google. Брендова цінність. Хороший домен – це довіра до бізнесу з першого погляду. І нарешті – інвестиції. Домени купують як нерухомість, зберігають і продають дорожче.
Тобто ми вже говоримо про домен як про актив, а не просто про адресу сайту.
Так, і це серйозно. У США та Європі вже роками існує окрема категорія інвесторів – домен-інвестори. Вони мають портфелі у тисячі доменів. Один приклад – домен voice.com продали за 30 мільйонів доларів. Але є і скромні кейси. Купив за 50 доларів, продав за 5 тисяч доларів.
Це круто. А як оцінити домен? Як зрозуміти, що він чогось вартий?
Є автоматизовані інструменти, як от atom.com або Estibot, сервіси оцінки на базі штучного інтелекту. Вони допомагають визначити орієнтовну ринкову вартість домену. Але варто пам'ятати, основою оцінки залишається логіка. Чим коротше ім'я, тим краще. Важливе значення має популярність доменної зони, наприклад, com, net або AI чи ME.
Також має значення наявність ключового слова, історія домену, чи був там сайт, чи індексується сторінка в пошуковиках і чи є беклінки. До речі, саме тут корисно згадати ще один інструмент.
О, цікаво. Який?
NIC.UA має класну штуку – сервіс для реєстрації вже видалених доменів. Там можна не просто перевірити, які домени звільнились, а й одразу їх зареєструвати, якщо вони вільні, переглянути показники авторитетності, вік, наявність беклінків, історія сайту, чи індексується він. Це зручно, ти не купуєш кота в мішку, а бачиш потенціал ще до реєстрації. І платиш звичайну ціну за реєстрацію, а не $500 чи більше, як на аукціонах.
Дуже практично. А де ще шукати такі домени?
Ось базовий список майданчиків. Sedo – старий, але надійний сервіс. Afternic має великий трафік, і часто там відбуваються великі угоди. Також варто звернути увагу на Namecheap Marketplace і Dynadot Aftermarket. Вони теж досить цікаві. І, звісно, не можна забувати про ком'юніті-форуми, як от NamePros або DNForum, де можна знайти і хороші пропозиції, і корисні поради.
А що може піти не так? Бо звучить заманливо, але й трохи ризиковано.
Є кілька ризиків, про які варто пам'ятати. По-перше, погана історія домену. Наприклад, якщо домен був під санкціями або використовувався для спаму. По-друге, порушення торговельної марки. Уявіть, наприклад, що ви купили домен типу google.ua. Це пряма дорога до судового позову. Ще один ризик – надмірна ціна, особливо якщо купуєте домен напряму, без перевірки. Що з цим робити? Перевіряти домен через інструменти, такі як Wayback Machine, Ahrefs або SEMrush. Купувати тільки через спеціальні сервіси escrow, наприклад, escrow.com. І, звісно, якщо є сумніви, краще звернутися до спеціалістів.
А якщо я просто цікавлюсь і хочу спробувати, що порадиш новачку?
Дуже просто. Зайди на NIC.UA, перевір видалені домени. Зареєструй кілька імен, які звучать цікаво. Вивчай угоди на форумах, дивись, що і за скільки продається. Прокачуй інтуїцію і думай не як технар, а як маркетолог. Бо домен – це не просто URL. Це перше враження, це бренд, це репутація ще до того, як людина зайде на сайт.
Джексі, дякую. Це була мега корисна і жива розмова. По секрету скажу, що NIC.UA теж працює над своїм маркетплейсом, слідкуйте за новинами. Якщо вам сподобався цей випуск, поділіться ним із друзями та підписуйтеся на Технократи-Сьогодні. Ми доступні в додатку подкасти від Apple, Spotify, YouTube та інших платформах. А якщо шукаєте домен, заходьте на NIC.UA. До зустрічі у наступному випуску.